У цьому відео я огляну механіки третього боса Lei Shi у рейді Terrace. На цьому інкантері немає фаз, бос просто періодично буде тригерити певні механіки. Бос не наносить атаки руками, натомість впродовж всього бою він кастує абілку під назвою Спрей. Суть цієї абілки полягає у тому, що наносить damage по цілі, а також стакає дебаф, який з кожним разом буде пробувати все сильніше. Абілку Спрей повинні лутати танки і при цьому періодично мінятись, і окрім цього танк, який лутає спрей, повинен пересвідчитись, що в межах трьох ярдів біля нього нікого немає, оскільки ця абілка наносить damage по області трьох ярдів. Кожні десять відсотків ХП від загальної кількості ХП боса кастувати цю абілку бос буде все швидше та швидше, оскільки з кожними десятьма відсотками ХП швидкість касту боса збільшується на вісім відсотків. Наступна механіка полягає у тому, що на вісімдесяти, шістдесяти, сорока та двадцяти відсотках ХП боса бос кастуватиме наступну абілку під назвою Protect. Суть цієї абілки, а точніше сказати механіки, полягає у тому, що кожен раз при досягненні відповідного відсотка ХП, яке я озвучив, бос ставатиме повністю імунним до будь-якого демеджу. Окрім цього, під час цієї механіки він буде спавнити адів, і задача рейдерів полягає у тому, щоб вбити лише одного ада, оскільки після смерті будь-якого ада всі інші ади просто зникнуть, а бос стане знову вразливим до демеджу. Під час цієї механіки адів можна контролити будь-якими абілками і зовсім не обов'язково їх аоєшити, достатньо вбити лише одного. Також періодично бос кастуватиме абілку під назвою Hide. Суть цієї абілки полягає у тому, що бос стане невидимим, проте буде продовжувати кастувати абілку спрей, тільки під час того, як він буде невидимий, кастувати цю абілку він буде рандомно в будь-якого рейдера. Для того, щоб бос знову став видимим, рейдери повинні бігати по кімнаті у пошуках боса. Під час цього рейдери повинні кастувати будь-які АОЄшні скіли, і по характерних пульсуючих частинок в кімнаті рейдери зможуть оприділити місце знаходження боса. Під час цієї механіки босу потрібно зняти певну кількість ХП за допомогою АОЄ скілів, і тоді бос знову стане видимим. Також періодично бос використовуватиме наступну механіку, яка полягає у тому, що він телепортнеться в центр кімнати та почне відштовхувати рейдерів від себе та наносити купу демеджу по рейду. Для того, щоб зменшити отримуваний damage, варто постійно пересуватись до боса. Бос кастуватиме характерну абілку протягом тридцяти секунд, проте якщо рейд зможе нанести босу чотири відсотки від його загального ХП під час цієї механіки, то бос перестане використовувати цю механіку саме у цей момент. Окремо лише у героїку у боса буде ще одна механіка, яка полягатиме у тому, що одному або двом гравцям по черзі потрібно буде сокати спеціальний стакаючий дебаф. Для цього потрібно стояти приблизно в десяти ярдах від хітбокса боса, при цьому не завдавати демеджу від дебафу іншим рейдерам. На цьому механіки боса закінчуються. Я дякую тобі за перегляд, до зустрічі.